Христос посеред нас. Віра починається там, де серце обирає світло. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у новому випуску Православного вісника, програми, що допомагає побачити життя не лише очима тривоги, а крізь призму Божої присутності, яка діє тихо, але незмінно. Для того, щоб її відчути, ми сьогодні зробимо таке. Згадаємо одного зі стовпів українського чернецтва XIX століття, преподобного Іону Київського, людину внутрішньої сили, молитви і служіння. Перегорнемо нову сторінку церковного літопису, щоб побачити, чим жила церква протягом тижня. Поговоримо про святих жінок, мученицю Тетяну та рівноапостольну Ніну. Різні долі, різний шлях, але подібна висота подвигу і жива пам'ять у церкві. І ще одне, дорогі брати і сестри. Часом одна духовна думка здатна підтримати людину сильніше, ніж цілий потік новин. Якщо вам близький цей формат, також підтримайте і Православний вісник. Поставте вподобання, напишіть кілька слів у коментарях, поширте випуск для тих, кому зараз важливо почути спокійне слово віри. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні програми. Є святі, чиє життя не супроводжується гучними жестами, натомість саме їхня тиха присутність стає для оточуючих джерелом сили. Преподобний Іона Київський – одна з таких постатей, подвижник молитви, смирення і внутрішньої зібраності, який залишив по собі не лише пам'ять, а живий приклад внутрішньої молитви та здобув дивовижну духовну силу через глибоке щире смирення. Англійський письменник і мислитель Клайв Льюіс сказав дуже чесно і просто: «Я молюся не тому, що мені добре, а тому, що я безсилий». Ці слова точно передають те, що ми бачимо в житті справжніх подвижників, для яких молитва – це не втеча від реальності, а визнання власної немічності та споглядання на силу Божу. Вона спосіб вистояти в спокусах, не втратити серце, не зламатися всередині. Тож сьогодні, згадуючи преподобного Іону Київського, ми торкаємося духовної реальності, в якій людина не покладається тільки на себе, а вчиться довіряти Богові, навіть тоді, коли важко.
Преподобний Іона Київський – одна з найяскравіших постатей православного чернецтва, чия духовна спадщина продовжує надихати віруючих до сьогодні. Його життєвий шлях і святий подвиг стали невід'ємною частиною історії Київської митрополії, а сам він став символом відновлення чернечих традицій у серці Київської Русі. Преподобний Іона був учнем знаменитого преподобного Серафима Саровського, і його чернече покликання не лише продовжувало, а й поглиблювало традиції стародавнього чернецтва. У серці Києва, святому місті, яке стало колискою православного чернецтва, він заснував Свято-Троїцький Іоаннинський монастир. Це стало знаковим актом не тільки для Київщини, а й для всієї Київської Русі, адже преподобний відроджував монастирське життя після періодів історичних потрясінь, коли багато традицій було втрачено. Унікальність постаті святого Іони полягала в тому, що він не тільки був вірним служителем Божим, а й отримав дар прозорливості, що дозволяло йому здійснювати великі справи заради духовного відродження Києва. Його молитвений подвиг став опорою для багатьох вірян, котрі знаходили в ньому духовного наставника, а також отримували допомогу у випробуваннях життя. Прожив преподобний Іона понад 100 років і спочив у 1902 році. Поховали подвижника в усипальниці під Свято-Троїцьким храмом. Історія його життя переповнена чудесами. Одне з чудес сталося відразу після знайдення його мощей. На могилі, звідки було перенесено тіло старця, залишилося багато друзок від його гробу. Уночі в сонному видінні з'явився преподобний одній благочестивій жінці, яка напередодні сильно обпекла кислотою руки. Він велів зібрати ці друзки, щоб не залишалися для попрання. Незважаючи на важку травму, жінка одразу вирішила виконати цей наказ. Терплячи сильний біль, вона ретельно прибрала місце, де спочивав преподобний Іона, а друзки від гробу принесла до монастиря. Наступного дня, рано вранці, здивована жінка прийшла до настоятеля, показала повністю зцілені кисті рук із здоровим рожевим кольором шкіри. З огляду на широке шанування старця Іоанна Київського і велику кількість чудес, що відбуваються по його молитвам, 22 листопада 1995 року рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви він був причислений до лику святих. Ікона святого Іоанна Київського тепер займає важливе місце в численних храмах, а його мощі продовжують бути джерелом великої духовної сили для всіх, хто звертається до нього з молитвою. Це був чоловік, чиє життя і служіння стали дороговказом для поколінь православних вірян, чий дух і молитва здатні чинити чудеса навіть через століття після його земного життя.
Літопис церковного життя – це завжди про реальність, про молитву в храмах, про служіння на парафіях, про допомогу тим, хто поруч, про людську витримку та взаємодопомогу. Сьогодні ми знову побачимо, чим жила церква протягом тижня і як світло Христової віри долало найтемнішу ніч воєнного блекауту, зігріваючи відчуття Божої присутності.
25 січня 2026 року, у неділю після Богоявлення, Прозакхея, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі, повідомляє інформаційно-просвітницький відділ УПЦ. Недільне богослужіння відбулось у головному соборі обителі. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої ектенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словами привітання.
У церкві є жіночі постаті, перед якими хочеться не просто схилити голову, а замислитися. Звідки в людині береться така сила віри? Мучениця Тетяна і рівноапостольна Ніна – дві різні долі, два різні історичні світи, але одна висота внутрішньої відданості Богові. Тетяна – це приклад віри, яка не відступає перед страхом і насиллям. Ніна – образ віри, яка просвітлює, веде і змінює життя інших людей, несучи світло Євангелія не мечем, а любов'ю. І тут особливо ясно розумієш слова блаженного Августина: «Ти створив нас для себе, і неспокійне наше серце, доки не спочине в тобі». Саме таке серце, цілісне, віддане, невідступне, ми бачимо у святих жінках, яких сьогодні згадуємо.
Дорогі брати і сестри, протягом цих січневих днів Свята Церква вшановує пам'ять визначних послідовниць Спасителя, мучениці Тетяни і святої рівноапостольної Ніни. Кожна із них безмежно любила Христа, кожна із них обрала шлях страждання за нього, кожна із них всю себе віддала служінню Богу, церкві і людям. Свята мучениця Тетяна була дияконисою. Вона день і ніч проводила в храмі Божому і дуже любила церковну молитву.
Свята рівноапостольна Ніна завжди носила ім'я Христа в своєму серці. І це серце, палаючи любов'ю до Бога, зігрівало тисячі тих, хто був навколо. Свята Ніна змогла привернути до Бога цілу країну, цілий нарід. І хоча вона пройшла дуже важкий життєвий шлях, але благословіння Пресвятої Богородиці, благословіння самого Господа дало їй таку силу, таку мудрість і таку наснагу, що вона змогла зробити те, що жодній людині, мабуть, не під силу. І тому кожна із нас, християнок, має наслідувати їхні подвиги, їхні думки, їхні дії, їхні вчинки, їхню молитву і, звичайно ж, їхню віру за Христа. Безмежну віру, яка цих слабких жінок зробила отакими безмежно могутніми. Святу Тетяну не міг зламати ані її суддя й мучитель, ані ті, хто позбавили її життя. Коли в римському Колізеї цю тендітну дівчинку випустили на арену, щоб її знищили дикі страшні леви, то звірі почали лащитися до її ніг. Це незбагненно. В ній така була велика божественна благодать, що навіть дикі звірі це відчули і вклонилися цій Божій благодаті. Свята рівноапостольна Ніна мала таку духовну силу, що перед нею схилялися навіть ті, хто був на той час в тій країні, куди вона прийшла, найсильнішими і наймогутнішими вершителями людських доль. Вона змогла з них зробити, з цих диких людей, тих, хто обрав шлях кроткого і смиренного служіння новій вірі, новому вченню, вченню про любов. Отже, любов цих жінок, які віддали своє життя Богу, навчає нас також нічого не боятися, йти за Христом, щоб на нас не чекало бути відданим до смерті. Святі жінки, святі дівчата, ті, хто позбувся своєї слабкості, для нас є прикладом величезної сили. І зараз, коли нам так важко, то саме вони ведуть нас правильним шляхом, є дороговказом для кожної християнки.
Свята мучениця Тетяно Діво, свята рівноапостольна Ніно, не полишайте нас у своїх святих молитвах. Навчайте нас, напоумлюйте нас, настановлюйте нас, а ми за це вам дуже вдячні і завжди будемо поминати вас в своїх молитвах.
На цьому наш випуск завершується. Сьогодні ми згадали преподобного Іону Київського, побачили події церковного літопису і доторкнулися до подвигу святих жінок Тетяни та Ніни. І все це разом нагадує одну важливу істину. Церква тримається не на гучності, а на вірності, не на зовнішніх ефектах, а на внутрішньому світлі серця. Дякуємо, що були з нами. Підтримуйте Православний вісник вашою увагою, молитвою і добрим словом у коментарях. Також щоденно і невтомно просімо у Господа миру для України, захисту для наших воїнів, мудрості для тих, хто приймає рішення, і розради для всіх, хто страждає тілом і душею. Христос посеред нас і є, і буде.